Полліанна. Розділ 11. Знайомство з Джиммі. Настав серпень. Місяць приніс із собою кілька несподіванок і змін. Утім, Ненсі цьому не надто й здивувалася. З появою дівчинки змін і несподіванок сталося багато. По-перше, кошеня. Воно жалісно нявкало на узбіччі, коли Полліанна його знайшла. Вона старанно розпитала всіх сусідів, та ніхто не визнав пухнастика за свого. Тоді Полліанна, наче так і треба, без зайвих сумнівів, принесла кошеня додому. Правду кажучи, я зраділа, що власників не знайшлося, довірливо зізналася вона тітоньці, адже так і хотіла забрати його собі. Обожнюю котиків. Я переконана, що ви охоче дозволите тут йому жити. Міс Поллі глянула на нещасний брудо-сірий клубочок в обіймах Полліанни і здригнулася. Вона взагалі не любила котів, навіть гарних, чистих і здорових. Бррр, Полліанно, що це за бридка істота? Не сумніваюся, що воно хворе, шолудиве та ще й з блохами. Так і є, бідолашечко, лагідно прошепотіла Полліанна, зазираючи в очі наляканій тваринці. Дрижить, боягузик, бо ще не знає, що ми візьмемо його до себе. Це ще нікому не відомо, наголосила жінка. Ні, всі вже знають, заспокоїла тітоньку Полліанна, зрозумівши її слова по-своєму. Я відразу сказала сусідам, що ми залишимо кошеня собі, якщо не знайдемо господарів. Я знала, що ви зрадієте. О, бідолашне! Міс Поллі розтулила рота, збираючись щось сказати, але не змогла. Нею знову оволоділа дивна безпорадність, яка так часто нападала після переїзду до її будинка невгамовної Полліанни. Я так і знала, продовжила дівчинка з вдячністю в голосі. Невже ви кинете беззахисне самотнє кошенятко на вулицю, якщо перед тим прийняли мене? Я так і знала, міс Форд, коли вона поцікавилася, чи дозволите ви його залишити. Я, принаймні, мала жіночу допомогу, а кошенятко – нікого. Не сумнівалася, що ви це зрозумієте, вигукнула вона, вибігаючи з кімнати. Але ж Полліанно, Полліанно, запротестувала міс Поллі. Не знаю, чи... Та Полліанна була вже на півдорозі до кухні, гукаючи до служниці.
Ненсі, ходіть подивіться на миле кошеня, якого тітонька Поллі тепер виховуватиме разом зі мною. Тим часом у вітальні тітонька Поллі, відома ненависниця котів, розгублено плюхнулась у крісло, безсила щось заперечити. Наступного дня це був песик, можливо, ще брудніший і занедбаніший, ніж котеня. І знову міс Поллі ніби проковтнула язика, опинившись у ролі доброї захисниці та янгола милосердя. Цю роль Полліанна виділила їй так невимушено і переконливо, що бідолашна жінка, яка ненавиділа собак іще більше, ніж котів, якщо таке взагалі можливо, знову, як і напередодні, не знайшла, що заперечити. Та це ще не все. Не минуло й тижня, як Полліанна привела додому маленького обідраного хлопчика і так само впевнено попросила для нього притулку. Втім, цього разу міс Поллі таки знайшла, що сказати. Ось як усе сталося. Це був ранок четверга. Світило сонечко, і Полліанна знову понесла холодець місіс Сноу. Тепер місіс Сноу та Полліанна були найкращими подругами. Дружба почалася з третього візиту Полліанни. Наступного за тим, як вона розповіла місіс Сноу про свою гру. Хвора теж погодилася грати, звісно, з допомогою Полліанни. Виходило не дуже добре. Вона так довго лише жалілася, що тепер було нелегко бодай чомусь радіти. Але Полліанна невтомно її підбадьорювала, хоча й сміялася, коли спроби були невдалими, і жінка виправлялася. Того четверга на втіху Полліанні місіс Сноу зраділа холодцю і сказала, що саме його вона й хотіла. Вона не знала, що Міллі, відчиняючи двері, зізналася дівчинці, що того дня дружина пастора вже передала їм велику миску такого ж холодцю. Повертаючись додому, Полліанна саме це обмірковувала, коли раптом побачила хлопчика. Він понуро сидів край дороги та в'яло стругав патичок. «Добрий день!» – привіталася Полліанна з дружньою усмішкою. Хлопчик на мить підвів очі, але швидко опустив. «Кому добрий, а кому й не дуже», – мугикнув він. Полліанна засміялася. «Судячи з твого вигляду, тебе й холодець би не порадував», – пожартувала вона, зупинившись перед ним. Хлопчик нервово смикнувся, з подивом зиркнув на Полліанну та знову заходився стругати патичок тупим ножиком із надламаним лезом. Полліанна трішки повагалася, але потім зручненько вмостилася на травиці біля хлопчика. Попри свою сміливу заяву, що вона звикла до жіночої допомоги і не журиться, часом їй усе-таки не вистачало спілкування з однолітками. Тому вона вирішила сповна скористатися з цієї нагоди. «Я Полліанна Вітьєр», – дружелюбно розпочала вона. «А тебе як звати?» Хлопчик знову смикнувся і мало не підвівся, щоб іти, але ж все ж умостився назад.
Джиммі Бін, буркнув він з удаваною байдужістю. От і чудово, тепер ми знайомі. Рада, що ти назвався, бо дехто так і не каже свого імені. Я живу в садибі, міс Поллі Гаррінгтон, а ти де? Ніде. Ніде? Так не буває. Усі десь живуть, запевнила його Полліанна. А я ні, принаймні зараз. Саме шукаю, де жити. О, і де ж? Хлопець перезирливо поглянув на дівчинку. Якби я знав, то не шукав. А де ж ти жив досі? Спитала вона. Ти мені допит прийшла чинити? Роздратовано спитав хлопчик. А що мені лишається? Спокійно відказала Полліанна. Інакше я нічого про тебе не дізнаюся. Говори більше, тоді я більше мовчатиму. Хлопчик хихикнув. Смішок видався здавлений і вимушений. Та коли він заговорив, то дивився на Полліанну вже трохи привітніше. Гаразд, говоритиму. Мене звати Джиммі Бін. Мені 10 років, невдовзі буде 11. Минулого року я приїхав жити в місцевий сирітський притулок. Та тут так багато дітей, що для мене нема місця. І ніхто мене тут не чекав, і взагалі. Коротше, я звідти пішов. Житиму де-інде. Ще не знайшов, де саме. Добре було би мати справжній дім. Ну, знаєш, із мамою, а не з директоркою. Але дім мають ті, в кого є батьки, а в мене після татової смерті нікого не лишилося. Тож я й шукаю, хто мене візьме. Обійшов уже 4 будинки, але ніде не взяли. Хоч я казав, що відпрацюю. Отак, дізналася, що хотіла. На останніх словах голос Джиммі трохи задрижав. Як прикро, пожаліла його Полліанна. І ніхто тебе не взяв, лишенько. Я тебе дуже розумію. Після того, як мій тато помер, у мене лишилася тільки жіноча допомога. А тітонька Полі сказала, що візьме. Полліанна раптом зупинилася. Її осяяла ідея. Я знаю, куди тобі треба, вигукнула вона. Тебе візьме тітонька Полі, це точно. Мене ж вона взяла. А також і Флафі, і Бафі, коли вони не мали ні рідної душі, ні домівки. А це ж лише котик і собачка, тож тебе тітонька Полі візьме і поготів, ти навіть не уявляєш, яка вона добра та мила. Худеньке личко Джиммі Біна просяяло. Що, чесно? Гадаєш, візьме? Я працюватиму, я дуже сильний. Він закотив рукав і показав щуплий біцепс.
Звичайно, візьме. Моя тітонька Полі найдобріша людина на світі. Ну, відколи мама стала янголом на небі. І кімнат у нас удосталь, більше, ніж треба, торохтіла вона, підхопившись на ноги і тягнучи Джиммі за рукав. Будинок у тітоньки величезний, хоча знаєш що, додала вона дещо схвильовано, коли вони крокували до садиби Гаррінгтонів. Можливо, тобі доведеться спати в горішній кімнатці, як мені спочатку, але там уже є сітки, тож спеки там не буде, ну й мухи не пролізуть. І не занесуть на лапках мікробів. Ти знаєш про мікробів? Це так цікаво, може, тітонька дасть тобі почитати ту книжку, якщо будеш добре, тобто погано поводитися. І в тебе теж ластовиння, вона кинула на хлопчика критичний погляд. Тож радітимеш, що дзеркала в тій комірчині немає. Зате з вікна там іще краща картинка, аніж ті, що чіпляють на стіни. Короче, тобі там сподобається, точно. Полліанна задихалась і мусила зробити паузу. Отакої! Вигукнув Джиммі Бін, який мало що зрозумів, але був глибоко вражений. А тоді додав. Ти так базікаєш навіть на бігу, що могла б уже і запитань не ставити. Розмовляла б сама із собою. Полліанна розсміялася. Ну, тобі це тільки на радість, відповіла вона. Бо коли я говорю, ти можеш не говорити. Добігши до будинку, Полліанна без вагань провела свого нового приятеля просто до тітоньки, спантеличивши її таким розвитком подій. О, тітонько Полі, урочисто проголосила вона. Лишень погляньте, я привела вам на виховання когось кращого, ніж Флафі і Бафі. Це ж справжній живий хлопчик. Він згідний попервах спати на горищі і каже, що працюватиме. Але більшість часу він буде потрібен мені для гри. Міс Полі спочатку побіліла, потім побагровіла. Вона до кінця не зрозуміла, що відбувається, але вирішила, що зрозуміла достатньо. Полліанно, що це означає? Хто цей маленький замазура? Де ти його знайшла? Різко запитала вона. Маленький замазура зробив крок назад і зиркнув на двері. Полліанна ж весело розсміялася. Ой, я забула назвати його ім'я, як той чоловік у циліндрі. І він справді замазура. Тобто хлопчик замазура, не чоловік. Флафі і Бафі теж такими були, коли взяли ми їх у дім. Впевнена, що купання йому допоможе, як і нашим звіряткам. До того ж... Ой, знову забула, пирснула вона сміхом. Це Джиммі Бін, тітонько Полі. І що він тут робить?
Я ж вам щойно пояснила, тітонько Полі. Дівчинка глянула на неї очима, широкими від здивування. Тепер він ваш. Я привела його додому, щоб він тут жив. Йому потрібні дім і сім'я. Я розповіла, які ви добрі до мене, і до Флафі, і з Бафі. І до нього теж будете, адже він кращий за котика й собачку. Міс Поллі впала у крісло і піднесла тремтячу руку до горла. На неї знову наповзла вже добре знайома безпорадність. Однак вона таки спромоглася вирівняти спину, хоча й з видним зусиллям. Досить, Полліанно! Це й найабсурдніша з усіх твоїх витівок. Хіба мало мені бродячих котів і шолудивих собак, щоб ти ще приводила додому обідраних жебраків із вулиці, які... Джиммі раптом наче відтанув. Його очі заблищали, і підборіддя задерлося вгору. Впевненими кроками він підійшов до міс Полі і безстрашно заговорив. Я не жебрак, мем, і мені від вас нічого не треба. Я шукав лише роботу в обмін на їжу та проживання. Я б і не припхався до вашого будинку, якби оце дівчисько мене не заманило, набрехало, яка ви добра та мила, і ніби ви аж помираєте, так хочете взяти мене до себе. От і все. Він різко розвернувся і рушив із кімнати так поважно, що це було б кумедно, якби не було так прикро. О, тітонько Поллі, здавленим голосом зашепотіла Полліанна. Я думала, ви зрадієте, що я його привела. Чесно, я була впевнена, що ви зрадієте. Міс Полі перервала її категоричним жестом. Її нерви нарешті не витримали. У вухах досі дзвеніли слова хлопчика «добра та мила». І безпорадність майже захопила її в полон. Та все ж шаленим зусиллям останніх атомів волі вона оволоділа собою. «Полліанно!» Міс Полі різко підвищила голос. «Щоб я більше не чула нічого про радість. Зранку до вечора. Краще порадіємо. Я така рада. Радість, радість, радість!» У Полліанни щелепа впала від подиву. «Тітонько Поллі», здивовано залопотіла вона. «Я думала, ви радієте, коли я Ой, знову». Дівчинка затнулася, прикрила рот рукою та на знесилених ногах кинулася з кімнати. Джиммі ще не вийшов за ворота, коли Полліанна його наздогнала. «Хлопчику, хлопчику, Джиммі Бін, я дуже хочу перед тобою вибачитися», захекано проговорила вона, хапаючи його за руку.
Залиш свої вибачення собі, я тебе не звинувачую, насуплено відповів Джиммі. Та я не жебрак, додав він із несподіваною впертістю. Звісно ж ні, але не звинувачуй і тітоньку, заступилася за тітку Полліанна. Напевно, я погано тебе представила. Занадто мало розповіла про те, хто ти і який. Вона справді добра і мила, і завжди такою була. Це я їй неправильно все пояснила, та мені дуже прикро, що не знайшла, де тобі жити. Хлопчик знизав плечима і хотів розвернутися, щоб іти далі. Ну і нехай, сам щось знайду, я ж не жебрак. Полліанна напружено думала. Раптом її обличчя просяяло. О, знаю, що я зроблю. Сьогодні по обіді буде засідання жіночої допомоги. Я чула, як тітонька Полі про це казала. Я там викладу твою справу. Так завжди робив тато, коли виникали якісь потреби. Освіта для язичників, новий килим тощо. Хлопчик знову розвернувся, не приховуючи злості. Але я ж не язичник і не килим, та й узагалі, що таке жіноча допомога? Полліанна глянула на нього з недовірою. Отакої, Джиммі Бін, хто тебе виховував, якщо ти не знаєш про жіночу допомогу? Не кажеш, ну то й не треба, пробурчав Джиммі і байдуже пішов собі далі. Полліанна підскочила до нього. Це коли жінки зустрічаються і разом шиють, і збирають на щось гроші, і балакають. Ось що таке жіноча допомога. Вони дуже добрі, но принаймні більшість із них удома, на заході були добрими. Тутешніх я ще не бачила, але гадаю, що всі вони добрі. Так от, сьогодні розповім їм про тебе. Джиммі знову розлютився. Навіть і не думай. Гадаєш, я стоятиму та слухатиму, як мене обзиватиме жебраком ціла купа бабів замість однієї твоєї тітки? Не дочекаєшся. Не хвилюйся, тебе там не буде, поквапилася заспокоїти Полліанна. Я піду туди сама і усе розповім. Що, справді підеш? Так, і цього разу я спробую пояснити все краще, торохкотіла Полліанна, щоб устигнути, поки Джиммі начебто зацікавився. Там точно буде хтось, хто з радістю візьме тебе до себе. Я працюватиму. Не забудь про це сказати, нагадав хлопчик. Не забуду, радісно пообіцяла Полліанна, переконана, що в неї все вийде. То я тобі завтра повідомлю. Як? Зустрінемося біля дороги, де й сьогодні, біля будинку місіс Сноу. Гаразд, прийду.
Хлопчик трохи помовчав, а тоді задумливо додав. Мабуть, таки переночую у притулку. Більше мені нікуди податися. Та й утік я лишень цього ранку. Просто вислизнув непомітно. Я нікому не говорив, що іду назавжди. Інакше вони б сказали, що тільки на це й чекають. Та й зараз ніхто не хвилюється. Повернусь я чи ні. Це ж не батьки, їм байдуже. Розумію, кивнула Полліанна. Та я впевнена, що коли ми побачимося завтра, на тебе вже чекатимуть небайдужі люди в теплому домі. Бувай! Бадьоро попрощалася вона і попрямувала назад до будинку. Тим часом міс Полі, яка спостерігала за дітьми з вікна вітальні, провела хлопчика очима, поки він не зник за рогом. Вона зітхнула, розвернулася і утомлено, ледве переставляючи ноги, піднялася сходами нагору. А це нетипово, бо міс Полі зазвичай була сповнена енергії. У вухах досі лунали гіркі слова хлопчика, який на мить повірив, ніби вона добра та мила. Серце ж охопило дивне відчуття порожнечі, ніби щось утратила.